24-й день я підтягуюсь, віджимаюсь на брусах на максимум. Сьогодні роблю підхід на максимум віджимань на брусах, ціль 200 разів за підхід. Полетей. 10 раз. Так само, як підтягування. Далі арткас. Ну, вже повільніше я роблю, ніж перші дні. Чотче, якісніше. Я лично спостерігаю. Прогрес ежедневний. Тому намагаюся різні робити по швидкості, підтягування віджимання якості і цим всім іншим деталям, тому щоб розвиватися постійно. Пау! Thank <laughs> you.